Доброго здоров'я, любі друзі! Рада, що завітали до мене на канал. Сьогодні готуємо смачненькі пиріжечки. Приготування. Беремо пів літри молока, додаю олію 200 г, цукор 2 столові ложки. Все гарно перемішую, щоб цукор розчинився. Додаю борошно. На борошно всипаю сухі дріжджі 3 чайні ложки. І все перемішую. Далі всипаю борошно. Сіль 1 чайна ложка. Все гарно перемішую. Вимішую гарненько. Гарно вимішую. Вимісила гарно, але забула додати яйця по рецепту. Наготовила все, а забула додати. Зараз додаю яйця. Одно яйце і білок, а жовток залишила для змощування. І вимішую тісто місом. А ви можете і руками вимісити. Додала борошна. Та гарно вимішується. 7-10 хвилин треба вимішувати вручну. Все, тісто готове, накрила його, щоб воно підійшло. Тепер ділю на дві частини.
Роблю такі кружечки, розвожую по 50 грам, округляю кожен і накриваю плівкою, щоб не завітрювалося і тісто відстоялося. І роблю пиріжечки зі сливами, з ягодами, з вишнею. А додаю цукор із крохмалем, щоб не витікали. Накрила на 15-20 хвилин, щоб підійшли. Тепер змащую. Духовку включила на розігрів на 180 градусів. Пиріжечки постояли 5 хвилин, щоб підсохло яйце. Випікались 20 хвилин. Поставила другу партію. Друзі, дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, вам було цікаво. Не забудьте підписатися і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Всім миру та добра. Бережіть себе і до скорої зустрічі!